Так, сьогоднішній ранок у мене Матвійчик вже в школі, ми з Вікою збираємося. У Вікусі зараз онлайн урок. А я зробила свій планер, розписала, що мені треба на сьогодні, на тиждень. Тому обов'язково планування, щоб знати, що робити, де ти є, чим ти маєшся займатися. І це дуже класно розвантажує нашу голову, і ми тоді менше концентруємося на дурницях. Да? Ми відкриваємо і відразу бачимо, де ми є, що ми маємо зробити, і де в нас є вільний час, і чи зможемо ми його десь чимось закрити, да, або ще щось. Тому раджу всім планувати, тому що планування дійсно нам полегшує життя. А тим часом, поки Вікуля має урок, я піду зроблю легенький макіяж. Е, і щоб бути готовою, Вікуся закінчує, і ми з нею їдемо до школи. Так що так. Голову намагаюся мити дві, раз на два дні, тому сьогодні увечері буду мити, бо завтра мені на восьму, і я не встигну. Якось так. Чорний.
Ну, тому що коли мені треба щось обвести, там, наприклад, я малюю щось, то в мене немає чорного, щоб було.
Так я ж тобі лінер дала.
Мені треба именно чорне, тому що там є частинки, щоб треба замальовувати именно. Нам сказали, що в цьому класі ми будемо вчити першу чи другу світову війну.
Молодець.
А ви це в якому класі вчите?
Друга світова? Так, одинадцята.
То ми якось... Це оце... Ем, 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 то ми якось пишемо слишком, дуже слишком.
Пишемо пасти до повного. Ну, взагалі шикарно. Да що це робиться там? Mm. Мімішками. Гарненький. Давай руку мені.
Оце саме головне.
Все, ми вийшли з маршрутки і йдемо до школи. А там коїться злочин, зараз хтось носа наб'є. Говоримо, в принципі, про дещо таке, знаєш, абсолютно інше. Е, особливо е, це стосується таких гетьманів, да, до яких взагалі запорожці не прислуховувались. Це був Іван Виговський, Юрій Хмельницький і Павло Тетеря. Запорожці почали висувати власних кандидатів на гетьманську булаву, і вже на початку шістдесятих років сімнадцятого століття запорожці претендентом на булаву висунули саме свого кошового отамана Брюховецького. Пам'ятаєш, Іван Брюховецький, який став гетьманом лівобережної України в результаті, так, і не відстояв ті інтереси. Брюховецький дійсно був тим, хто був безпосередньо ставлений самими запорожцями. У тисяча шістсот вісімдесят шостому році був підписаний Вічний мир. Це договір між Польщею та Московією, за яким Запоріжжя було передано під протекцію московського уряду. Пам'ятаєш, вісімнадцятого століття Запорізька Січ була значною військовою силою у боротьбі саме проти чужоземних загарбників. А якщо ми говоримо про чужоземних, то тут ми говоримо і про Польщу в даному контексті, так, і про Туреччину, і про Кримське ханство. У вересні-жовтні тисяча шістсот шістдесят третього року відбувається спільний похід до, до речі, Іваном Сірком. Турецькі жінки дуже довготривалий час взагалі лякали своїх дітей. Туркнині казали своїм дітям, що прийде про них Іван Сірко і вкраде їх. Це несучи руку вперед перед собою і а, тим самим відпугуючи а, сам. Все нарешті є. Четвертий чи п'ятий дубль, знову не було звуку. Добре, що відразу перевірила. Що ж, мої хороші, на сьогодні я вам кажу до побачення. Дякую, що ви були, провели цей вечір чи ранок разом з нами. Нам це дуже приємно. Ми завдячуємо вам, що ви доєднуєтеся до нас. Пишіть нам в коментарі, про що ви хочете побачити, що ви хочете почути. Нам буде дуже приємно зняти те, розповісти те, що ви хочете знати. Тому всім мирної, тихої ночі. У нас повітряна тривога ще й підвищена, тому чоловік спить, Матвій спить, Віка робить уроки, а я оберігаю їхній сон, заодне монтую вам відео.
Буду намагатися його зараз все зробити і ще викласти. І завтра на вісім мені на роботу, на вісім ранку. Але благо у мене такі перший, другий, третій. О-о. Тому всім гарного дня. Па-па-па-па. Можливо, завтра в мене є вікно. І я вам познімаю свою обстановочку в класі. Трошечки тако роботи, школи покажу вам. Тому чекайте.